Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Слава нашому Господу, що після такої темної, тяжкої, страшної ночі настав день. Сонце піднялося над нашими головами, і ми можемо бачити один одного. Давайте ще раз скажемо: слава нашому Господу! Особлива подяка і Збройним силам України, і нашим воїнам, які цієї ночі не спали, а працювали і захищали нашу державу. Працівників різних служб, ем ен есників і медичних працівників, які спасали життя інших людей, ем ен есників, які тушили пожари, які були в нашій країні. І коли бачиш всю цю картину, і в серці виникає ще більше подяка нашому Господу. Звісно, ми переживаємо тяжкі моменти в своєму житті, у нас в країні йде війна, і нібито не до свята. Але як важливо і в такі тяжкі часи бачити руку Божу і Божу милість у своєму житті. Років тридцять назад я задавав запитання старшим людям і казав, яке було, яке було свято подяки у тридцять третьому році, в тридцять другому, в сорокових роках, в сорок сьомому році. Тому що сьогоднішнє свято – це свято подяки Богові за урожай. І часто люди відповідали, ми дуже сильно дякували. Дуже сильно дякували. Ми раділи тому кусочку хліба, в якому муки було так мало. Ми раділи тій юшки, яка не дуже нагадувала сьогоднішні наші страви. Але яка була велика подяка. Тому що була скрута, було горе, і люди спішили до Господа. Люди в ньому шукали захист. І як важливо, щоб сьогодні і ми також спішили до Господа, спішили подякувати Йому за своє життя, за те, що Він посилає все необхідне в нас, у, у нашому житті. Але як ви думаєте, багато людей спішить подякувати? Я сьогодні радий бачити майже повен зал, але хотілося, щоб було більше людей. У Шполі так багато людей проживає. Я мав вчора можливість бути <clears throat> у Українській православній церкві, там біля стадіона у священника Романа, на службі був. Але було тільки вісім душ.
Кажу, і це так завжди. Ні, каже, часто буває, оце ми і певча, і все. Кажу, в такі часи війни і так мало людей приходить дякувати. Так мало людей приходить молитися, щоб Господь захистив, зберіг. Навіть коли збираються люди кожної суботи, <clears throat> там у, біля Красного Ставка у центрі міста, стоять по обидві сторони вулиці за полонених, за тих, які пропали безвісті, також небагато. Я також приходжу туди, стою і бачу, не так багато людей. Ми чомусь перестали не тільки дякувати, а навіть співчувати один одному. Сьогодні пройшла безсонна ніч, і ми, чуючи ці вибухи, розуміючи, що це не в нас, що це десь в іншому місці, але як важливо, щоб ми знаходили ці слова: Господи, збережи людей і підтримай тих, які постраждали в цей час. І ми бачимо, що сьогоднішнє свято, свято жнив, свято подяки в першу чергу. І як важливо, щоб ми сьогодні дякували нашого Господа. Тому що Господь все тримає під своїм контролем. Навіть іноді, що нам кажеться, що все пішло шкереберть. Але ні. Ми просто проживаємо особливий час. Вся земля проживає зараз особливий час. Навіть політики або великі голови цього світу вже говорять, ми на світ на грані чого? Катастрофи. Настають апокаліптичні часи. Одна із книг Слова Божого так і називається Апокаліпсис. Тобто про майбутнє. І ми бачимо, що не тільки Слово Боже говорить нам про майбутнє, а вже і великі люди цього світу, аналітики, економісти, історики підтверджують, що ми йдемо до катастрофи. Що стоїть тільки почути інформацію про Запорізьку атомну станцію? Ми бачимо, що інформації так мало, нібито для подяки. Але як важливо, що ми дякували нашого Господа за своє життя, <clears throat> за життя своїх дітей, за те, що на столі є хліб, що є до хліба, за те, що Господь залишається вірний своїм заповідям. І що Він сказав у Слові Господньому? Що в усі часи життя землі, що сівба і жнива не перестануть. Тобто, скільки Бог дасть життя на цій землі, сівба і жнива відбудуться.
Відбудуться. Тому що це сказав Господь. І я часто, ну тут, звісно, у нас кукурузи немає, коли бачу кукурузу або яке зерно, кажу, і ця інформація, Слово Боже, збережена в кожній насінині. Візьміть її, посадіть. І що відбудеться? Вона почне рости. Чому? Тому що так сказав Господь. І так виконується. І ми бачимо, що весь хід Божої історії, він контрольований і під його контролем. І ми живемо в цей такий особливий час. І в цей особливий час він останній. І ми бачимо, що відбуваються суди Господні. Іноді нам не зрозуміло, що відбувається, але Господь все тримає під контролем. Але як важливо, яке наше серце в цей час? Чи ми звинувачуємо когось, чи всіх? Чи ми всім незадоволені? Чи навпаки, ми всім співчуваємо? В наших молитвах ми споминаємо і тих людей, яким сьогодні тяжко. Споминаємо і воїнів, і сім'ї загиблих, сиріт і вдів, ті, які постраждали, ті, які знаходяться в полоні, переносять <clears throat> дуже сильні катування. Чи є в нас ці слова подяки і підтримки іншим? Чи кожен день ми дякуємо за хліб на столі? Як важливо сьогодні подивитися, в першу чергу, не на когось, а в своє серце. А як я дякую? І тому то як важливо, щоб ми не тільки самі дякували поодинці, а збиралися разом в ім'я Господнє, щоб Господь був посеред нас, і щоб ми всі разом Його дякували, розуміючи, що наше життя залежить виключно, виключно від милості Божої. Якщо Господь не дасть посіву і жнив, що ми будемо їсти? Як ми будемо жити? Якщо Господь не збереже життя наше, як ми будемо захищатися? Тому до сьогодні, в першу чергу, як важливо, щоб ми сьогодні з вами дякували за все, що ми маємо у нашому житті. І також не забували в наших молитвах, щоб Господь підтримав і тих, які сьогодні знаходяться в стражданнях. Ми зачитаємо слова Святого Письма, апокаліптичні слова з книги Об'явлення. Мова така специфічна, але як важливо, щоб ми зрозуміли, що чекає в майбутньому. Як важливо, коли ми бачимо у, в цьому останньому часу, що відбувається, що ми чули не тільки інформацію десь із газет, з телевізора чи з інтернету, а в першу чергу, що ми довіряли Слову Божому. А що тут сказано? Що Господь сьогодні говорить до тебе і до мене? І як реагувати на це слово?
Книга Об'явлення святого Івана, чотирнадцята глава, чотирнадцятого вірша ми зачитаємо. І я глянув, і ось біла хмара, а на хмарі сидить той, хто подібний до Сина Людського. Він мав на своїй голові золотий вінець, а у своїй руці гострий серп. Інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі: «Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво на землі». І той, хто сидить на хмарі, пустив серпа на землю, і земля була вижата. Ось ми бачимо, <clears throat> Іоанн описує цю картину, яку він бачить на небесах. Він бачить подоба Сина Людського, Господа нашого Ісуса Христа, який тримає серп, і він його пускає на землю, і жнива усі пожинаються на цій землі. Ми прекрасно розуміємо, що настане той час, так як Господь створив цю землю, створив кожного із нас, ми народилися, і прийде час, що все це закінчиться. Так говорить Слово Господнє, що прийде Божий серп, і вся земля буде пожата. Коли ми читаємо далі, і це нам стає ще більше зрозуміліше. А інший ангел вийшов із небесного храму, він також мав гострий серп. І ще один ангел, який мав владу над вогнем, вийшов від жертовника і закликав гучним голосом до того, хто мав гострий серп, проголошуючи: «Пусти свого гострого серпа і обріж грона винограду на землі, бо його грона дозріли». І ангел пустив свого серпа на землю і зібрав виноград землі, і вкинув їх до великої давильні Божого гніву. І вичавлено було в давильні поза містом, і потекла кров із давильні аж до коням до вуздечок на тисячу шістсот стадій. Ось таке пророчеське слово Господнє, яке показано і написано таким особливим, особливим язиком, але ми прекрасно розуміємо, що час жнив прийде на цю землю. І ми бачимо, як воно розділяється. Жнива, так ми розуміємо, збираються зернові, зерно збирається, і другі жнива, коли обрізається виноград. І коли виноград обрізаний, то що? Він вкинутий у давильню Божого гніву.
Ми бачимо <clears throat> дві цих різних картини, і вони мають різне пояснення. Господь збере добре зерно на цій землі. І Господь збере увесь виноград, який буде <clears throat> розтовчений у чавильні, і далі ми бачимо, що написано, що і потече кров. Ми прекрасно розуміємо, що день суда наближається. Ми вже бачимо суди Господні на цій землі. Як написано у Святому Письмі, який буде останній час. Війни, воєнні слухи, хвороби, землетруси. Ми це все бачимо. І навіть в другому місці написано, які будуть люди в цей час. І коли ми читаємо, які люди, то ми прекрасно розуміємо, чому так сьогодні мало людей ідуть до Господа. Чому так мало людей сьогодні дякують? Тому що люди стали егоїстичними. Сьогодні диявол грає на струнах людських душ, на самих низьких почуттях. Якщо одні люди проявляють себе якнайкраще, то інші просто падають у бездну зла і чинять зло. Сьогодні ми бачимо це і по цій війні з московитами, яка відбувається в нас. Ми бачимо це зло, яке відбувається. І воно вже длиться не один день, роки. І ми бачимо, що сьогодні Слово Господнє нам говорить, що час Божих судів уже розпочинається. І як важливо, де знаходжуся я? Ким буду я пожати? Якщо я добре Боже жниво, зерно, я буду пожатий у Божі засіки. Але я, якщо я той виноград, про який сказано, то буду кинутий до чавильні. Третього не дано. І сьогодні, як важливо, що ми зрозуміли, де знаходжуся я. Тому що сьогодні ще є час поміняти в, чер... в першу чергу себе, покаятися перед Господом, попросити прощення і бути тим зерном, робити добрі діла. Декілька днів назад ми з братами <clears throat> служили у Краматорську. Ми їздили до нашого брата Віктора, і ми заходили по хатах, де жили військові. Нас запрошували, щоб помолитися за них, за них, за їхні сім'ї. <clears throat> Ми молилися і дякували їм, що вони є, що вони тримають оборону, що вони боронять нашу Україну, що вони захищають і наші сім'ї.
І там люди трошки міркують по-іншому. Коли загроза небезпеки дуже поряд, люди трошки по-іншому реагують. <clears throat> Сьогодні ми чули вночі декілька вибухів, але там ці вибухи постійно. Вони навіть на них не реагують. Ми стоїмо і дуже сильний вибух. Кажу, а де це? Та це як у Дружківки. Це як тут недалеко, кілометрів дев'ять. І стався вибух, а через хвилину е, сирена, тривога повітряна. Тобто навіть не вспівають включити сирену, як уже, як уже вибухи. І ти прекрасно розумієш, що там люди думають дещо по-іншому. Я хотілося, щоб і ми тут на своїх містах думали, що життя наше може обірватися в будь-яку хвилину. Воно може просто закінчитися. І ми предстанемо перед Господом. Тобто ми можемо бути пожаті. Але велика різниця, куди ти будеш пожатий. Сьогодні, живучи тут на землі, будучи навіть сьогодні в домі Господньому, хочеться це запитання поставити до Господа. Господи, перевір моє серце. Чи записано я в книзі життя? Зроби аналіз моєї душі, чи я є тим зерном, яке ти скоро пожнеш. Якщо ні, то дай мені сили виправитися, покаятися, зробити ще добрі справи, за когось помолитися ще. Тому що час, він добігає до кінця. Хтось уже в возрасті, а хтось молодий, але час добігає до кінця. День завтра може бути вже не в нашій владі, він може не настати для багатьох. Так як ми бачили, що багато людей не пережили цієї ночі в Україні. Ще статистики немає, але ми вже знаємо, що є декілька десятків людей, які не пережили цю ніч. І сьогодні, коли ми є на цьому святі, ми прекрасно розуміємо, що свято подяки – це велике свято, особливо воно було дуже таке святкове, коли відбувалося в єврейському народі. І в нас також воно дуже святкове, коли благоденствие, коли все добре, коли, коли все тихо, мирно, наші діти, внуки з нами. Але сьогодні дуже багато не так. Наші діти, внуки на війні. Але сьогодні як важливо, що ми знайшли слова подяки Господу. Подякувати за все те добре, що є у нашому житті. За хліб, <clears throat> за воду, за Слово Його, яке ще сьогодні звучить. Слово Його, Слово Боже сьогодні нас попереджає. Воно нас виправляє, дає нам зрозуміти, хто ти є людина.
Ти можеш бути сьогодні пожата, але де буде твоя вічна душа? Тіло нам дане на короткий час, а душа вічна. Де ти будеш проводити вічність? Як важливо сьогодні мати оце свідчення від самого Господа. Ти моє дитя, твоє ім'я записане в книзі життя. І коли ти маєш оце підтвердження в серці, радість тоді безмежна. Ти просто радієш і дякуєш за кожен подих в своєму житті. Тому що Господь, Він, Він з тобою. І чи ти в труднощах, чи ти в скорботах, чи ти в хворобі, ти відчуваєш, що Господь з тобою. І це переноситься набагато легше. Ти знаєш, що це все временне, воно коротке і воно швидко закінчиться. А впереді вічність. Тому то нехай сьогодні це Слово Господнє нагадує нам, що скоро-скоро на всю землю пуститься серп, і вся земля буде вижата. Тому що, як сказано, жниво вже готові. Люди вже готові бути пожатими. Одні Царство Боже, а другі на вічні муки і наказання. І тому що не прийняли Господа Ісуса Христа в своє, у своє серце і в свою душу. Тому до сьогодні ми будемо дякувати в наших молитвах. Перш за все, те, що Господь сьогодні через своє святе Слово торкається наших сердець. Що Господь сьогодні береже ще наше життя тут, на цьому місці. Що Господь заботиться не тільки за наше тілесне життя, що дає нам хліб, воду і все, що потрібно для нашого життя, а в першу чергу позаботиться за наше вічне життя. Тому то в наших молитвах віддамо йому подяку, тому що Він достоїн, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимося.